Вітаю глядачів та підписників. Продовження історії з вітрогенератором з мотор колеса. Як я писав в коментарях, я вже придбав мотор колесо на заміну того, що є в пластиковому корпусі. Я вже дане мотор колесо відкрив поза відео. Колесо коштувало 1000 гривень, як продавець заявив, так воно і є. Ширина магнітів, ширина статора 30 мм. Зараз покажу штангелем. Я заміряю, потім я просто розверну. Ось. Можете бачити 30 мм. Даже, ну, 29. Але магніти ширші трішки, я переміряв. Просто якщо туди всуну штангель, то його звідти дістати, ну, дуже важко, так як неодимові магніти магнітять металевий штангель так, що згинається, а відірвати важко, хіба що стягнути. Ось. На вигляд колесо здається мені чомусь трішки меншим, ніж моє пластикове. Я думаю, що це сама ширина, моє трішки ширше. Але тут, якщо подивитися, бачимо такий виступ. І відповідно тут є така порожнина. Це є великим плюсом, бо я вже думав, як я сюди буду кріпити гвинт. Але, в принципі, я можу повисверлювати шляпки болтів тут сховати і герметиком їх прогерметизувати, щоб не попадала волога. З плюсів тут вже є встановлений з завода сальник для герметизації самого валу, щоб вода не попадала всередину. Обмотка, як і заявили, 5 жил, можете побачити. Ну, провід, здається, трішки грубший, не 0,5, а 0,58. Я приложив приблизно провід 0,5, бачу, що тут він трішки грубший. Хоча правильно це треба міряти мікрометром або мотати на олівець чи ручку 10 витків і переміряти штангелем. Ось, сама кришка містить бурти пази. Тобто, якщо промастити герметиком, додатково середній бурт і зовнішній бурт ще захищають, і сама покришка має виступ. Хоча я пробував руками, вона стягується. Можна її зняти, щоб полегшити конструкцію, а можна залишити як додатковий захист. В принципі, вона не так багато важить і не сильно заважає. Так само тут вже кришка кріпиться не на саморізи, як на моєму пластиковому колесі, а на гвинти з різьбою. Ось.
Ну так, поки не можу нічого сказати. Потрібно перевірити, скільки воно буде видавати в тому стані, в якому є, без перекомутації. Якщо там напруга буде достатня при невеликих обертах, щоб МППТ з нього вже витягував якусь потужність, то можна буде залишити так. А якщо не буде достатньо, скажімо так, оберти потрібно великі для того, щоб була напруга, відповідно доведеться все ж таки перекомутувати. І то в мене є два варіанти перекомутації. Або перекомутувати 2 і 3 витка послідовно, для того, щоб, скажімо, залишити саму тоншу сторону в дві жили. Бо якщо перекомутувати по стандартному в один провід, да, напруга буде велика, підніметься навіть більше, ніж в мене було до цього, бо на тому моторколесі було в 3 жили. Тут і ширина у нас більша, відповідно, більше міді, більша площа, і 5 жил. Від того напруга тут, скажімо, збільшиться, якщо від стандартного в 5 разів. Ось. Ну, зараз будемо переміряти, вже подивимося, що воно видає. Ну, зафіксував ось тут колесо. Зробив такий імпровізований стенд. Тут в мене трьохфазний діодний міст. Обмотки з'єднав. І тут в мене такий невеличкий вольтметр з амперметром. Для додаткового якогось навантаження кинув ось такий світильник світодіодний 12-вольтовий. І ось так роблю невеликі оберти рукою. Ось що він мене видає. Зараз трошки шурупокрутом, але знову ж таки шурупокрутом то теж не сильно розкручується. Але хоча б стабільні обороти. Ось так воно оберталось. Що кручу за це внутрішнє, тому що сюди передаточне число буде ще менше і напруга буде менша. Так, 8 вольт, а менший діаметр.
Це 9. Так, і поки не знаю, залишити все ж таки в тому, що є варіанті, спробувати чи перекоментувати. Ну, буду, напевно, що залишати так, як є, поки буду знімати свій вітрогенератор і пробувати кріплення для нього виготовити. Так, вітряк стоїть, хоча був вітер, він трошки обертався. Буду його відв'язувати троси і спускати. І вже буду пробувати. Зараз, коли я на нього дивлюсь збоку, я вже зараз бачу, що це мотор колесо трішки ширше, ніж те. От. Ну, вже два помічників допомогли спустити щоглу. І зараз буду демонтувати старе мотор-колесо. Ось так воно все виглядає. Трошечки де-не-де поржавіло, але то не страшно, це робоча ржавчина. Так, воно все виглядає. Хоча колесо закорочене там в мене, але все одно руками я його обертаю легенько досить. Ось. Ну, зараз мені потрібно відкрутити тут, зняти кришку. Все, кришку відкрутив, і тепер вона в мене просто так стягується, пружина на ній залишається. Тепер відкусити потрібно стяжки. Провід заходить там в трубу. Я вже скільки дивився, він не перекручується, так що нема там що переживати, якісь щиточні вузли і тому подобне. Для того, щоб вийняти мотор колесо, потрібно відкрутити контргайки і відпустити гвинти. Так, і коли вже прирівняти, то діаметр валу такий же, але довжина їх різна. На цьому колесі все ж таки коротший вал, як я і думав. Ну і зрозуміло, воно саме вужче, бачимо, воно повністю влазить сюди в диск і ще зазор є. Ну, зараз буду міряти це моторколесо туди, можливо, доведеться обрізати втулку для того, щоб він заліз і болтами його могло притиснути. Все, розібрав гвинт з моторколесом. Тепер лишається якось його сюди розмітити рівномірно і засверлитись. Ось так виглядає все.
Нічого ніде не поржавіло. Шпильки і гайки все нержавійка. Єдине оцей кронштейн з стальної пластини 3 мм. А тут полоси алюмінієві. Це тільки на оця пластина поржавіла. Ну все, основну роботу зробив. Це розмітив рівно, висверлив. Болти мастив герметиком і тоді їх продівав, і додатково ще по контуру ввів пальцем. Лишнє тут буде обрізатися. Спочатку я вже вкину всередину статор, покручу, чи ніде він нічого не зачіпляє, хоча він 100% не повинен, але це таке. І зріжу довгі болти, що виступають, і буду чіпляти вже самі лопасті. Все, зібрав, скрутив. Єдиний нюанс, тут дуже близько в новому кріпленні до оцих гаєк. Довелося попідрізати всі, ну, знову їх кидати на вагу, переважити. Одне було чуть важче, там, скажімо, за три заходи його аж підпиляв. І тепер вже готово, закріпив його і буду нести, монтувати на щоглу.